Росіяни ведуть наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Тривають дуже важкі бої під самим Бахмутом, який намагаються взяти окупанти. Проте Збройні сили України не дають найманцям Путіна цього зробити.
Мужики, треба ще залп, вони вже є, там пару штук ранених.
Однак у ніч на 16 січня росіяни обстріляли позиції наших військ у районах понад 20 населених пунктів. На Запоріжжі ворог завдавав вогневого ураження. На Херсонському напрямку теж важко. Обстрілів зазнали як сам звільнений Херсон, так і його передмістя.
Ого.
Ой-ой-ой, у нее тут. Ой-ой-ой.
Он диви, що делать будемо, га?
Загарбники зазнають значних втрат, кажуть у Генеральному штабі Збройних сил України. Авіація сил оборони нашої держави за добу завдала 7 ударів по районах зосередження рашистів, а також 2 удари по позиціях протиповітряної оборони російських окупаційних військ. Наші ракетники та артилеристи уразили 2 райони зосередження живої сили росіян.